Вітаю всіх! Хочу зробити відеозвернення. Серйозне відеозвернення для підписників, які постійно нервують. Знаєте, а все просто. Я так подумала, хочу вам сказати таку тему. Якщо ви дивитесь тарологів, ви їм не довіряєте, у вас нерви починаються. Все елементарно просто. Подивіться, відмотайте назад, хто в них перемагав на виборах США. Все. Деякі казали, що переможе Камала Гарріс, інші казали, що Трамп не пройде інавгурацію. Такі два нюанси. Постійно. Тепер Трамп переміг, інавгурація була вчора. Далі. Це вам так, щоб ви розуміли трошечки, як орієнтуватися. Я розумію, що мені потім багато людей пише, багато чого питає. Мені також важко розгрібати все це. У мене просто немає часу і хочеться зранку займатися своїми справами, а не залазити в діректи і читати всякий кошмар. Це вам просто. Дивіться відео. У мене також таких відео багато. У мене відео дуже багато, тому що я роблю короткі змістовні відео. Кому цікаво, той знаходить все, що потрібно. І тому, будь ласка, якщо ви дивитесь тарологів, фільтруйте, що вони кажуть. Дуже, будь ласка, фільтруйте, бо тут зараз просто інформаційна помийка. Є енергії, які не підтверджуються. І, наприклад, там обстріли якісь, орешники, ну, те, що було. Деяких бачила до кінця року орешники, там були свої нюанси. Це прослідкувати дуже важко. Обстріли – це тема тонка і серйозна, ті ж самі стратеги. Тому що там наші щось зробили, в них щось не пішло, і воно їде все. Розумієте ви це нарешті. Не можна сказати чітко те, що ви хочете. У людей вже з'їхала криша, всі хочуть конкретики, її немає і не буде. Зараз Трамп пройшов інавгурацію, я буду робити відео про Трампа, що він зробить для війни в Україні на тему самих контактів цих трьох сторін. Тепер це можна зробити. Просто деякі розклади треба або повторювати, або робити в потрібний момент. І я, можливо, буду робити як вебінар, не знаю що, на тему розкладів колод всього-всього, тому що не всі люди розуміють, чому різні колоди, різні значення, різні відповіді. Доведеться зробити, хоча я планувала це додати в навчання. Я подумаю, ще як краще буде. Кому цікаво, будь ласочка, на навчанні, і там все буде пояснюватись. На широкий загал я це робити не буду. Я вже робила декілька разів, трошки пояснювала.